Уже завтра відзначатимуть Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Детальніше про допомогу українкам розкаже наша кореспондентка Катерина Галко. Катю, я тебе вітаю і чекаю від тебе подробиць, чи змінилася статистика з початку повномасштабного вторгнення та як можна жінкам отримати допомогу.
Вітаю, Іро, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Насправді, за звітами поліції, кількість скарг на гендерно зумовлене насильство з початку повномасштабного вторгнення зменшилася. Втім, очевидно, що усе це зумовлено обставинами життя, а не справді боротьбою з насильством. І відомо, що окрім гендерно зумовленого насильства, наразі маємо справу із сексуальним насильством, пов'язаним з конфліктом. Також часто стають жертвами і діти, вони або потерпають від насильства, або стають його свідками. Втім, наразі виникає багато ініціатив, які хочуть, можуть і готові допомагати українкам. І зараз маємо нагоду поспілкуватися із Галиною Скіпальською, виконавчою директоркою Української фундації громадського здоров'я. Пані Галино, я вас вітаю. Тож розкажіть, будь ласка, яка статистика, скільки українок звертаються по допомогу і чи змінилася кількість із початку повномасштабного вторгнення?
Дякую. Хочу сказати, що при тому, що у нас як організації громадянського суспільства зменшилися можливості і фінансові, і персоналу, у нас менше працює соціальних працівників, психологів, разом з тим кількість звернень постраждалих від домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, сексуального насильства, сексуально пов'язаного з конфліктом, на превеликий жаль, збільшується. Лише за півтори роки, ну фактично з квітня місяця 2022 року на один з наших сервісів онлайн-платформу звернулося більше 10 тисяч жінок з різними запитами, які стосуються насильства. 800 і більше осіб це були випадки домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, і 96 жінок і дівчат – це ті, хто постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, пов'язаного з війною. Фактично це ті, хто постраждали від рук окупантів і російських загарбників.
Яку допомогу можуть отримати жінки і як?
В Україні є величезний спектр послуг, які надаються організаціями громадянського суспільства. Звичайно, є послуги, які надаються державними структурами, комунальними, місцевими. Проте організації громадянського суспільства, наприклад, наша платформа Safe Women Hub надає послуги психологічні, психосоціальні, тобто це соціальний працівник, юридичні, а також зв'язує жінку з певними послугами, які вона хоче отримати в громаді. Про що це? Це підтримка психотерапевта, причому, що це 10 і більше консультацій.
Це можуть бути онлайн-консультації, можуть бути офлайн, це допомога з проходженням медичного обстеження, з лікуванням певних питань, які пов'язані, і певних захворювань, які пов'язані з насильством. Це допомога у випадках ментального здоров'я, тобто це і перенаправлення до психіатра, це допомога і зв'язок з тим лікарем, який може за потреби виписати медикаментозне лікування, тому що є випадки, які і доволі, на жаль, часто так буває, що жінка потребує медикаментозного лікування, а не лише спілкування з психологом. Це відновлення документів, це відновлення різного роду реєстрацій, це може бути пошук безпечного житла, це допомога в таких же питаннях, але пов'язаних з дітьми, тому що коли жінка страждає, то дитина за кожною жінкою є дитина, як правило, і дитина теж потребує допомоги.
Дякую вам дуже, пані Галино. А я, в свою чергу, хочу нагадати усім нашим глядачам та глядачкам, що ментальне здоров'я – це дуже важливо. Зараз існує багато різних інструментів, платформ, організацій, які готові і можуть надати вам допомогу. Не бійтеся і звертайтеся до них. Іро, тобі слово.
Дякую тобі, Катю. Так, дійсно, це дуже важливо. І жінки, які зазнають насильства, вони не мають мовчати, мають говорити про це дуже голосно, щоб його зупинити.